У мене все добре. Дуже радий, що зустрівся зі своїм класом.
У мене все добре, з нетерпінням чекала зустрічі з вчителями та друзями.
Чудово, дуже рада, що зустрілася зі своїми друзями.
Усе літо повторював по зошитам Надії Василівни математику і думаю здати екзамени.
Я дуже щасливий, що на кінець починається навчальний рік. Я дуже хочу навчатися і спілкуватися з тими, хто завжди ділиться зі мною їжею і домашкою, як вона зроблена. Дякую їм за все.
Чувствую себе файно. Хотів зустрітися зі своїм класом давно.
Мати найяскравіші спогади про своє шкільне життя.
Очікувати понеділку, спати до 12 та приходити до шостого уроку.
Сумлінно навчатися та готуватися до ЗНО.
В цьому році я планую добре вчитися, також підготуватися до ЗНО.
В цьому році я буду готуватися до ЗНО і вчасно буду робити домашнє.
Цього навчального року я планую відірватися на всі 100.
Найкраща страва цього літа – кавун.
Моя улюблена страва на це літо – молода картопля та овочевий салат.
Найкраща страва цього літа була піца.
Найкращою їжею літа є гарбуз. Бо гарбуз від гарбуза потім тебе.
Сили та терпіння.
Незламної волі.
Сумління.
Щоб скінчилась війна.
Перемоги. Подякувати ЗСУ за змогу навчатися в школі.
І нарешті всім нам разом після перемоги відпочити.